Тепло та стиль у будь-яку погоду. Представляємо практичний і елегантний теплий жіночий комплект термобілизни з мікрофлісу Fishing R O I в сірому кольорі. Комплект складається зі штанів та кофти з довгим рукавом, в наявності розміри S, M, L, X L та два X L. Незамінний під час щоденного використання та активного відпочинку в холодну пору року. Його можна вдягати під одяг на роботу, для прогулянок на свіжому повітрі, для занять спортом. Матеріал мікрофліс приємний до тіла та дихаючий. Відмінно виводить вологу назовні, залишаючи тіло сухим, створюючи комфортне тепло в холодну погоду. Ідеальна посадка, еластичність та анатомічний крій не сковують рухи. Пласкі і міцні шви не викликають подразнень на шкірі. Прати при температурі води до сорока градусів. Не можна відбілювати. Хімічна чистка заборонена. Ця термобілизна – ваш надійний захист від холоду. Вона створена для тих, хто цінує комфорт і стиль навіть у холодні дні. Не чекайте морозів, замовляйте зараз за спеціальною пропозицією. Поспішай, кількість обмежена.